Включено. Добрий вечір, шановні. Ми зробили перекличку наших містечок, міст, наших незламних і мужніх консультантів, бізнес-партнерів, які є сьогодні присутні на нашому вебінарі. Це п'ятий вебінар, тема «Контракт з Lambre. Карта дій». Чудово, що буде запис. Да, Раєчко, обов'язково буде запис. Всі спікери стараються зберігати, але кімната іноді теж, вона жінка, і вона теж бажає, щоб її попросили декілька разів. Якщо вдруг не зберіж-, не зберігається, ви ж знаєте, ми завжди окремо потім робимо запис. Друзі, Оксана Олександрівна Бега наголошують, всі мають писати прізвище, інакше модератор буде виключати з кімнати. Будь ласка, напишіть прізвище та ім'я і ваше містечко. Знаєте, ця тема «Контракт з Lambre» – це тема дуже актуальна. Всі, хто присутні в цьому чаті, всі мають контракт з компанією Lambre. У всіх є угода незалежного консультанта. І давайте повторимо з вами, кого є шкатулка. В нас вона зараз представлена ось в такому вигляді. Чарівна шкатулочка з двадцятью п'ятью аромат, двадцять п'ять ароматів. І вступив в силу бізнес, Бліц-бізнес, по якому до шкатулочки керівництво компанії Оксана Олександрівна Бега ще дарує кожному володарю такої шкатулочки в жовтні крем мікробіом. Оксана, дякую за це окремо, тому що тільки не встигли партнери зареєструватись, вони вже отримують подарунки. І це велика вдячність, тому що Оксана тільки і керівництво підтримує, як тільки може, всіх консультантів. І давайте почнемо з першого нашого слайду. Що в нас є на сьогоднішній день? Контракт і угода незалежного консультанта. Ну, я мала представитись, мене звати Ольга Сідак, в компанії з дві тисячі двадцять, з дві тисячі першого року. Закохалась в аромати Lambre, і ви всі знаєте, я дуже люблю наші аромати з великим, з великим, ну, задоволенням, це мало сказати, з великим коханням я всім розповідаю і дуже вдячна своїм консультантам, своїм бізнес-партнерам, своїм поціновувачам, клієнтам за те, що вони е, закохуються в наші аромати. Саме великий, саме вища щабелька по маркетинг-плану у дві тисячі вісімнадцятому році це було менеджер ключових груп.
Я створюю молодіжні команди, мені дуже подобається з молоддю працювати, і я не зупиняюсь на цьому, і в цьому чаті є сьогодні мої молоді лідери, і я дуже вдячна їм. Ви знаєте, те, що роблять молоді лідери і з великою повагою відносяться до наставників, це насправді цінності нашої компанії. Мені завжди подобалось, ми приїжджали завжди на заходи, на форуми, і завжди, коли була структура Олени Мазій, завжди представлялись Оксана Смолінська, структура Олени Мазій. І ви знаєте, це так гордо звучало, я думаю, а чого ж так, так називали, так гарно дуже. І я вам скажу, коли консультант заключає угоду, він повинен знати свого наставника, свого інформаційного спонсора. І завжди з вдячністю знаходитись в структурі цього лідера. Ви знаєте, я Сідак Ольга, в мене спонсор Пінаєва Ольга, це моя подруга, і структура Тетяни Халупяк. Структура Тетяни Халупяк, ви знаєте, це лідер Вінницької структури, і я вдячна долі за те, що я попала в цю гілку, в цю структуру. Я дуже дякую своєму наставнику, і навіть сьогодні, коли я робила презентацію, вона мені допомогла і каже: Оля, не бійся, кнопки взрива немає на комп'ютері, все пробуєш. Але я, знаєте, як дитина гралася, і в мене все вийшло. Я думаю, що далі буде ще краще. Добрий вечір. Дякую, Танечка Калінюк, в мене найкращий спонсор. Повезло, напевне. Так, далі. Що таке контракт з компанією Lambre? Це старт для і фундамент для майбутніх результатів. Це початок з усвідомлення віри і надії в себе. Віри в себе, віри в продукт, віри в компанію. Ви знаєте, коли ви, хвилюючись, заповнюєте контракт, насправді ви вірите в себе, да? Ви чомусь обрали цю компанію. І я вам скажу, що я коли в дві тисячі першому році, сімнадцятого грудня, реєструвала контракт, я ні хвилинки, ні жодної хвилинки. В мене, в мене таке натхнення було. Я коли побачила цю шкатулку з французькими ароматами, напевне, весь світ тоді сколихнувся і впізнав, що є така чудова компанія. І знаєте, нам буде в листопаді двадцять шість років. Я попередньо всіх запрошую в нас до, до нашої Вінниці. Тут буде проходити форум Lambre. Я запрошую. Ви вже знаєте, що дали заявки, і їх потрібно заповнити, тому спонсори і наставники заповнюють їх, а ви, консультанти, не стримуйте своїх бажань бути присутніми на цьому форумі. Я вам більше скажу, не бути присутніми, я завжди кажу, одна причина може бути, якщо тільки Три крапки, ви зрозуміли, да? Я не бачу ні жодної причини сьогодні не бути присутнім на е, форумі. Це справді велика подія. Це захід, на якому збирається велика кількість бізнес-партнерів. Це захід, на позитивний захід. І сьогодення, коли ми знаходимося в воєнному стані, це найкраще, що може бути, це спілкування з однодумцями в тій спільноті, яка завжди позитивно налаштована, де є обмінятись енергіями і своїм досвідом. Якщо вам не чути, будь ласка, вийдіть і зайдіть ще раз. Далі. Контракт з компанією Lambre. У вас завжди в компанії є наставник. Набір я вам показала, це скринька з двадцятьма п'ятьма ароматами, і зараз в подарунок іде крем «Мікробіом». Крім того, в нас є мотиваційна програма «Створи свою команду, твоя команда». Якщо ви підписуєте свою першу лінію три людини на стартовий пакет, ви отримуєте кешбек від компанії п'ятдесят євро. Якщо п'ять чоловік, п'ять нових бізнес-партнерів, ви отримуєте кешбек сто євро. Якщо десять чоловік, ви отримуєте двісті євро. Ці заходи, ця мотиваційна програма існує в нас вже три роки, і тому в нас є активні учасники, і ви знаєте кожного своїх героїв, приєднуйтесь, особливо новачки. Хто ще не знає, ну от як це робити, у вас завжди є допомога наставника. Звертаю вашу увагу, що серед присутніх у нас є переможці бліц, бізнес-бліцу і неодноразові, і тому давайте їм поаплодуємо. Вони великі молодці, всі знають своїх героїв, тому облад, обладу, аплодисменти нашим. Да, Олена Мазій, дякую. Так, коли ми підписуємо контракт, що на, насправді в нас ми маємо? По-перше, ми маємо, да, бачите, аплодисменти нашим переможцям. Це і Тетяна Калинюк, минулий місяць вересень, і Альона Поліховська. Да? В нас дуже багато переможців, тому аплодунки нашим переможцям. Коли ви підписуєте контракт з Lambre, що ви маєте? Доступ по продукції зі знижкою. Ще яка можливість є коли підписали контракт з компанією, що ви ще маєте? Ви маєте дохід від продажів. Швидкі гроші бажаєте заробити? Будь ласка, ви є професійним консультантом. Ви знаєте, що в нас є мотиваційна програма, в нас є бліц-продукти, в яких приймають участь професійні консультанти. І серед присутніх я бачила, зайшла Юлія Заславська і Ілля Тамари структури. Теж є дівчата, які присутні, будь ласка, їм аплодисменти. Це справді це важкий труд, це креативно, це завжди цікаво, бо ваші клієнти – це найкраще, що може бути. Не бачу обладунків для наших консультантів, професійних консультантів. Оля Денега, да. Дякую. Дергачі, Юля Гарбузова, дякую. Добрий вечір. Далі, що, яку ви можливість ще маєте, коли ви підписали контракт з компанією Lambre? Ви маєте можливість побудови своєї команди, команди своїх однодумців, позитивних, налаштованих тільки на найкращі результати. І особистий розвиток, і нові можливості. Далі. Кожний з вас має карту дій. Ви прийшли, принесли додому чарівну шкатулку. Що далі робити? Яку карту дій треба собі скласти? По-перше, ви повинні продумати для себе план дій – це мета, ціль і план. Да? І розробити. Я завжди рекомендую новачкам на дев'яносто днів скласти такий план. Чому? Щоб ви всі розуміли, мережевий бізнес – це бізнес статистики. І коли ми почали школу новачка, ми завжди кажемо, ми е, пишемо, прописували завдання свої, і дуже, ну, дуже сумненько побачити, коли люди пишуть зареєструвати три бізнес-партнера і вийти на рівень двадцять два відсотки. Так просто не буває. Мережевий бізнес – це бізнес статистики. Зазвичай сто чоловік реєструєте, десять з них – це професійні консультанти, продавці і три лідери. І це треба робити швидко. Хто зі мною згоден, будь ласка, поставте десяточки в чат. Далі. Десяточки, да, це справді. Дякую за підтримку. Хто насправді в мережевому бізнесі, той справді розуміє, що це бізнес статистики. І знаєте, коли ми проводимо презентацію бізнесу, не завжди з першого разу заходить презентація бізнесу.
Рідко коли таке буває, буває, але дуже це велика рідкість. А зазвичай три, чотири, п'ять, іноді й два рази достатньо. Як виявивши потребу, якщо ти попадаєш в десяточку, то тоді да, зразу підписують контракти. Тому це кропітка робота. Рекрутинг – це кропітка робота. І ми повинні розуміти, що наш бізнес і цікавий тим, що ми знайомимося з багатьма, багатою кількістю людей, і ми презентуємо їм свій бізнес. Далі, реєстрація, що нам потрібно, коли ми заключили контракт з Lambre, що ми повинні зробити? По-перше, зареєструватись в особистому кабінеті. Кожному з вас присвоєний ідентифікаційний код компанії Lambre. Він для України починається з цифри чотириста вісімдесят два, три нуля і потім є номер ваш. Обов'язково зареєструватись в особистому кабінеті, в якому ви знайдете багато шпаргалок для себе, багато додаткового і е, інструктивних матеріалів для себе. По-перше, це розрахунки. По-друге, це матеріали і презентації майже всіх продуктів, майже всіх продуктів. Це новинки, це опис кожного продукту, парфюмерія, догляд за шкірою обличчя, макіяж, інструменти бізнесу. Це все є, добрий вечір, Ірина Коваленко, це все є в нашому особистому кабінеті. Якщо ви не вмієте це зробити, вам на допомогу завжди прийде ваш наставник. Це можна зробити і в онлайні, і в офлайні. Але, звичайно, за філіжанкою кави це, звичайно, приємно зробити разом з наставником. Обов'язково зареєструвавшись, ви робите перше замовлення. На що вас надихає? Ви, ви, ми вияснили причини, чому ви зареєструвались, да? І у вас завжди є натхнення придбати будь-який продукт зі знижкою сорок відсотків. І ви разом з наставником вибираєте свою стратегію, ви вибираєте е, свої вподобання, е, або це догляд, або це парфуми, або це косметика, або то і інше. Потім з наставником разом ми вибираємо стратегію наших дій. Наставник – це провідник, а не рятівник. Перші дев'яносто днів вони ключові. Бізнес робимо швидко, з планом дій і своїми амбітними цілями.
Працюємо в команді. Я завжди кажу, якщо ми хочемо досягти будь-якого, не будь-якого, а найкращого результату, ми повинні працювати в команді. І це справді. Коли, давайте так візьмемо, у нас аграрний регіон, і всі мене зрозуміють. Якщо ти вийшов в поле зайнятися агрофітнесом, найкращий результат буде тоді, коли ти прийдеш з командою, да, на поле. Так само і в бізнесі. Якщо ти працюєш в команді, найкращий результат буде тільки в злагодженій команді. І тому я дуже вдячна всім вам, хто працює і сьогодні прийшов в команді Lambre на наш вебінар. Далі, роль наставника – це показати шлях до успіху. Як показує вже досвід, найкращий результат – це разом з наставником. Тому, якщо ви не знаєте прізвище і ім'я свого наставника, ну, то чомусь так виникло, будь ласка, познайомтесь. В нас, коли я реєструвалася в дві тисячі першому році, в нас Таня Холопяк знала глибину свою майже до сьомої лінії. Хто би не приходив на офіс, вона особисто знайомилась, ми проводили багато заходів. І в нас отак в структурі повелось, що ми до третьої глибини вона всіх знала поіменно, до сьомої глибини. Розумієте? І коли справді багато хто приходить на офіс або зараз на, в агентство, дуже приємно, коли Таня звертається по імені. Я вам більше скажу, дуже приємно, коли люди знайомляться з нашим координатором, і координатор вітає з днем народження. Ви знаєте, в мене одного лідера було день народження, Оксана Бега привітала його з днем народження. Мені здається, що в цього лідера найкраще в житті це було привітання координатора. А це, це маленька дрібничка, але настільки вона в нашій компанії ціниться. Так що дуже дякую всій своїй спонсорській лінії, наставнику Оксані Бєга. Дуже вдячна вам за ту турботу, яку ви проявляєте до кожного з нас. Далі розглядаємо замовлення і перші презентації. Зазвичай в нас <laughs> замовлення ми всі робимо як або через агентство, або через сайт. Майже в кожному місті є представництво агентства Lambre. Аген, ви робите замовлення, оплачуєте його і майже в агентстві його зразу ж отримуєте. Кожне агентство виписує накладні або товарні чеки. Перші клієнти і досвід продаж. Це дуже важливо. Ніхто з нас один одного не повторить, ні в продажах. В кожного є своя ізюмінка, в кожного є своя харизма. Тренінги для продаж є, да, і кожний бере своє зерно якесь.
Е, Була в нас на початку така практика разом зі спонсором ходити на продажі. Новачки іноді просто боялись, але коли впереді, вперед іде спонсор, тобі ж краще за спиною спонсора. І в мене така була практика, і ви знаєте, я думаю, що мої консультанти дуже задоволені. Коли є цей страх продаж, це щось. Очі великі від страху, але тільки результат тоді досягається найкращий, коли ти виходиш з зони комфорту. Ви думаєте, наставник не боїться? Він теж боїться іноді, він теж не може спрогнозувати, який буде поворот, але він розуміє, що поза, позаду в нього хто? Консультант, і йому треба що? Навчить його. Але продажі зазвичай професіонали роблять в одиночку. Перші клієнти та досвід продажів кожен описує по-своєму. Я завжди кажу, що найкращий результат буде тоді, коли ви будете приймати в усіх заходах, бізнес-проєктах, проєктах, загальних проєктах компанії. Тому ще раз наголошую, всіх запрошую у Вінницю на форум, який буде, відбудеться дев'ятого листопада. І е, наголошую ще один е, пунктик. До десятого жовтня вартість квитка на форум коштує дев'ятсот гривень. Будь ласка, не забудьте подати заявки. А ми всіх чекаємо у місті Вінниці, перлині Подільського краю. Е, ви знаєте, найкраще місце. Я дуже люблю своє рідне місце і завжди рада всім гостям. Приїжджайте до нас, дівчата, приїжджайте, ми вас всіх чекаємо. Далі. Контракт. Контракт – це старт у нову якість життя. Ви, напевне, всі вже знаєте, що Lambre – це стиль життя. Ти не можеш по-іншому. У нас у всіх є між вами цінності. Це розвиток, це свобода, це здоров'я, це любов до кожного і взаємодія в нашій команді. Провела я вам інструктаж, як діяти, як зареєструватись, обов'язково знати свого спонсора і в якій структурі ви знаходитесь. Інструктаж – це завжди потрібен як карта для швидкого старту. І успіх приходить тільки до тих, хто починає діяти вже сьогодні. Особливо наголошую, хочу вам наголосити, що в нас у всіх є інструменти бізнесу. І це зазвичай органайзер. Да? Я дуже вдячна Оксані, вона е, Лідерам ключових груп в році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, кожному подарувала ось такий органайзер. Ви знаєте, це насправді такий робочий інструмент, без якого вже просто неможливо. Ти з вечора плануєш всі свої події, всі, абсолютно всі зустрічі, презентації, заходи, і це дуже важливо. Потім щоденник успіху. Це особливо вести, особливо для новачків. Але більше скажу, вже по школі бізнесу е, треба вести і тим консультантам, які з досвідом. Вони бояться себе похвалити за будь-яку дію. Вони бігають по колу, вони виконують велику роботу, але бояться сказати, що я зірка. А чому? Не на часі? Ні. Ми завжди повинні знати, що ви, кожен з вас – це зіронька, ви найкраще в цьому житті. Ви знаєте, ви стільки пропрацьовуєте кожний день і клієнтів, і консультантів, і ви насправді велике вкладаєте багато часу в навчання. І тому, будь ласка, похваліть кожна себе, бо ви кожна зіронька, кожна перлинка. Далі, обов'язково в карту дій ви заносите список знайомих. Обов'язково кожному написати список знайомих, коли ви прийшли, взяли шкатулочку, ви знаєте гарячий круг знайомих, а холодний ринок ви не знаєте, і вам потім стає острах появляється, і думаєш, а кому це запропонувати? А коли в тебе є список знайомих, тоді краще діяти. Планер. Ну, ви знаєте, да, як він виглядає? Ось так от виглядає планер. Це кожний день тижня, і ви кожний день тижня ви записуєте собі, що ви маєте зробити. В понеділок, наприклад, ви отримуєте замовлення і опрацьовуєте двох клієнтів. Вівторок, наприклад, відрядження, в середу, робота в агентстві. дев'яте листопада ви всі, всі собі записали форум у Вінниці і так далі. Крім того, ви маєте всі робочі інструменти, такі як шкатулка. Не знаю, не знаю, як можна працювати без цього чарівного інструменту, але ви ж розумієте, що ні про які презентації, ні продукту, ні бізнесу не може йти мови, коли у вас немає шкатулки. Будь ласка, поповнюйте. Далі, каталоги. Нарешті ми вже отримуємо завтра каталоги, наші нові, це е, наш робочий інструмент. Блокноти і ручка ще є в нас на агентстві.
Ми, багато хто з нас має такі, да, блокноти з фотографіями наших наставників, нашої спонсорської лінії. Будь ласка, придбайте. Фірменна ручка, обов'язково саквояж для продукції, кейс для макіяжу і особливо парасолька, яка в нас зараз є, сумки, шопери, чашки, пакети маленькі, великі, коробки для упаковки – це все робочі інструменти. Для чого я наголошую? Справа в тому, що в нас йдуть самі е, яскраві місяці, в яких в нас найкращі продажі. І тому підготуйтесь, будь ласка, завчасно, завчасно. Зразки продукції з вами обов'язково повинні бути. Коли ви приходите, ви обов'язково показуєте наявність і вашого флакону парфуму. І тоді червоною стрічкою у вас проходить це енергетично. Люди тоді вам і клієнти ваші нові особливо ще більше довіряють. Особливо, якщо це в агентствах, або ми проводимо якісь виставки, або приймаємо участь в новорічних ярмарках, або в ярмарках на збір коштів для наших захисників, ми використовуємо стій, стойка фірмова для презентації, на якій можна розташувати весь перелік нашої чудової продукції. Футболки фірмові багатьох є, флісові кофти, банери Lambre. Якщо у вас в маленькому містечку немає банера, будь ласка, зверніться до вищестоящого спонсора, обов'язково в нас в вінницькій структурі це є, і не один банер. Далі прапорці Lambre. Дуже цікаво і дуже клієнтам дуже подобається, коли ти, вони приходять в агентство, в тебе там ще й прапорець Lambre є. Да? Обов'язково робочим інструментом для кожного консультанта це є семінари, школи новачка і бізнесу, як в нас зараз проходить. Це обов'язково є презентації, інформдайджести і стартапи. Для кожного новачка запрошую кожного новачка тільки разом з наставниками і спонсорами інформаційними на щомісячний стартап. Він завжди у нас проходить зазвичай в кінці місяця. Заявки на участь в стартапі ви подаєте Лесі Остапенко. От такі робочі інструменти мають бути в кожного з вас. І особливо ще візитниця, да, такі новенькі є, в кого нема, будь ласка, звертайтесь до своїх спонсорів, дамо адресу, де можна придбати. І особливо візитниці, якими ви ходите на продажі. Це ваше обличчя, і вони повинні бути завжди в охайному вигляді. Оцей перелік я вас дуже прошу пропрацювати. Далі, ви знаєте, що в нас є в агентствах конкурси, і кожний структурний керівник агентства оголошує свої конкурси. Є конкурси від президента, ви знаєте, найкращий лідер, найкращий продавець і найкращий рекрутер. Є мотиваційні програми «Бізнес-бліц» і «Бліц-продукт», та, в якому кожен може прийняти участь. Приймати участь, не бійтесь, спробуйте свої можливості. Коли у вас один раз, другий раз, і у вас все вийде. І завжди, ви ж знаєте, коли ви приймаєте участь у бліц-продукті, що головне? Ваші продажі, ваші задоволені клієнти. А якщо вже в розіграші ви поприймаєте участь, ну, взагалі вам фортуна просто посміхається. І домашнє завдання. Наголошую, в нас екватор школи бізнесу осінь двадцять двадцять п'ять. Прописати цілі на жовтень двадцять п'ятого року і кинути в чат. Давайте не будемо відволікатись листопад, грудень, а давайте е, закінчимо нашу, наш бізнес-проект «Школа бізнесу осінь двадцять двадцять п'ять» з найкращими результатами. І, будь ласка, для доопрацьовання перевірте кожний всі свої робочі інструменти. Якщо є запитання, будь ласка, в чаті задавайте. Я вам всім вдячна за те, що ви знайшли час, прийшли, відвідали вебінар. Всім бажаю успіхів, мирного, тихого вечора. Дякую вам всім.